У Луцьку п'ятдесятичотирирічний чоловік підірвав себе гранатою. Вибух пролунав у дворі приватного будинку на вулиці Московській. На щастя, ніхто більше не постраждав, адже трагедія сталася удосвіта.
Усе сталося миттєво. Мати п'ятдесятичотирирічного загиблого ще спала, коли поруч із хатою пролунав гучний вибух. Налякана жінка відразу вибігла на вулицю.
Як бахне щось, я злякалася. Вийшла, і жінка виходить його. Що, де? Петя є? Нема. А де? Не знаю. Вийшла вона, йдемо заберемо його.
Сильний, сильний звук був, бо я навіть прокинулася. О, і думаю, що ж то може в хаті що впало. Пішла, подивилась, подивилась, нема нічого. А потім вже чую рано, що, що підірвався, а що случилось, Бог його знає.
Лише за годину повідомлення про трагедію надійшло правоохоронцям від лікарів швидкої. Вони виявили в загиблого осколкові поранення обличчя, тулуба і кінцівок. На місце події одразу виїхали вибухотехніки і слідчо-оперативна група.
Він не був не учасником АТО. Обставини утримання ним вибухового пристрою встановлюються. Попередньо вибух був гранат. За даним фактом, слідчим Луцького міського відділу поліції внесено в єдиний реєстр судових рішень кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
За попередніми даними, вибухнула наступальна граната ер ге де п'ять. Вижити після цього шансів практично не було. Однією з найімовірніших версій трагедії правоохоронці називають самогубство. Мати загиблого теж схиляється до такої думки через пристрасть сина до алкоголю.
Він просто випивав, пив. Він був в тому стані такому, що дай йому випити, дай йому випити. Ну де ще тобі даю випити? Де? Кажу, грошей ти мені зарплати не даєш, вона пенсії мені не дає. А я що, ще за свої гроші маю купляти тобі давати пити, так? Чи як?
Нині правоохоронці вивчають усі обставини вибуху. Відкрите кримінальне провадження за фактом недбалого зберігання бойових припасів.